Добрий день, діти! Пропоную вам вивчити вірш. Вірш називається "Гостює в нас зима". Написав його Володимир Кленц. А вивчати ми будемо за допомогою картинок. Ну що, готові? Будьте уважні! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостиком лисичка, сніжок біля сосни, в берлозі спить ведмедик. Солодкі бачить сни. А зараз давайте повторимо віршик разом. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. А зараз, будь ласка, повторіть самостійно вірш за картинками. Я впевнена, діти, що у вас все вийшло. До побачення!